Снігурівська громада на Миколаївщині – мальовничий куточок України, який, на жаль, став одним із символів жорстокості та руйнувань, спричинених російською агресією. Голова Снігурівської військової адміністрації Іван Кухта розповів про поточну обстановку в громаді.
Я думаю, що наша громада є самою засміченою в плані вибухонебезпечних предметів і мінувань. Тому що дуже багато земель є замінованих і по площі, і по протяжності. Дуже багато.
Рятувальники ДСНС виконують небезпечну роботу, знешкоджуючи міни, щоб зробити місцевості безпечними для життя. У Снігурівській громаді застосування механізованих машин для розмінування дозволяє прискорити цей процес.
Допомогою спеціального інструменту на ньому знаходиться два вали, один з молоточками, інший з лезами. І машина повинна постійно їхати, тримати інструмент у рівному положенні, щоб працювали обидва вали. Машина працює дистанційно за допомогою пульта. Оператор постійно знаходиться на відстані від 50 метрів від самої машини. За день можемо опрацювати близько 0,5 гектара.
Після того, як машина проїжджає, тобто по ділянці, ми з саперами, тобто, наприклад, я водій сапер, після неї на безпечній відстані, після того, як вона відпрацювала, йдемо з металошукачами і перевіряємо, чи не залишилось вибухонебезпечних предметів. І якщо знаходимо, вилучаємо, або якщо вона небезпечна, ну, вже знешкоджуємо на місці шляхом підриву.
Незважаючи на небезпеку, життя в громаді триває. 72-річний Богдан Йосипович щодня випасає корів на полях, які ще не розміновані.
На саме тепло випасаємо, бо корма заготовити не було як. Тяжко було. Хто скільки зуміло, скільки заготовили, і вже все кінчається. 100% гарантії немає ніякої, бо після війни через 100 років знаходиться.
Він розповідає, що вже 5 корів підірвалися на мінах.
Ми сиділи тут в карти, а вони пішли туди, тільки гух, і все.
Євгенівка, 2022 рік. Окупація. В один день два брати Ігор та Олександр отримали важкі поранення, підірвавшись на мінах.
І ми вийшли з чоловіком винести мусор, я, Саша і Ігор. Ми пішли. Це десь було десь 12, начало первого дня. Ми пішли, висипали мусор, ми пішли під ті стежки, де ходили бабушка, ну та сіль туди ходили. Ми набрали дрова, почали дрони літати. Чоловік і каже, дрони вже літають, мов, підемо в следующий раз. Кажу, ну та хорошо, я ж до веточки, я тільки оборачуюсь, кажу, ну йдемте, кажу, ну тачку. Саша тільки повертається, чує вибух. Я раз так нагнулась, кричу, ой!
Зразу брат упав, ногу кричить, я маю ноги немає.
Ну, трошки як вроді би і паніка, і істерика, але все одно на плечі перев'язав, перетужив, на плечі клац і поніс.
Наступив і все. Дивлюся на ногу, кажу, немає ноги, як я кажу, буду йти тепер. Що тепер далі буде, не знаю, кажу. Ну, получається, так як я наступив, зірвався, то в голові брат зняв із невістки кофту, перетягнув ногу одну, другу, виніс і далі у машину погрузили і повезли.
Брата виніс, сам наступив. Брата повезли. В одній машині я наступив і перебинтувався сам одну, другу ногу, і так метрів, не знаю, метрів 20, мабуть. Задки, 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 поки до другої доповз, поки не ще винесли.
Завдяки протезам, отриманим за допомогою волонтерів, вони повернулися до повноцінного життя. Ігор продовжує виховувати своїх семеро дітей та працювати на господарстві разом з братом. Вони завжди поруч, підтримуючи один одного та прагнучи жити повноцінним життям. Однак шрами того дня назавжди залишаться не лише на їхніх тілах, а й у їхніх серцях.